Їхня підтримка наближає перемогу, і вона варта особливої подяки. Саме такою відзнакою «Варті» у Києві нагородили волонтерів, аби ще раз підкреслити важливість їхньої роботи під час війни. Наймолодшій волонтерці Олександрі усього 5 років. Вона живе в Харкові і разом із фондом «Ти потрібен» допомагає закривати збори для дітей і медзакладів. Вона впевнено крокує по сцені до мікрофону, аби сказати.
Щоб всі були щасливі та були поруч з близькими.
Ці слова Олександра каже неспроста. Її тато захищає Україну на Сході, і вона ще не знає, що він сьогодні тут. Лише говорить зі сцени, як давно його не бачила.
Не пам'ятаю, скільки тижнів, но дуже довго.
Сашенька, він тут.
У нас є для тебе невеличкий сюрприз.
Тато, зайдіть, будь ласка.
Дехто сюди приїхав.
Олександр тільки-но із рубежів Луганщини. Він служить сапером на передовій, де дбає про безпеку своїх побратимів. Олександр не бачив доньку 8 місяців, і тепер вона не може відірватися від тата.
Всем спасибо, верьте в ЗСУ. Мы сильні. Всем побратимам привет. Говори слава ЗСУ.
Слава ЗСУ!
Стендап-коміка Василя Байдака нагородили в номінації «Креативні комунікації». За допомогою гумору і креативу з початку 22-го року йому вдалося зібрати на потреби ЗСУ понад 30 мільйонів гривень.
Наприклад, от сьогодні там нещодавно відправили автівку на південний там напрямок, на Роботино. Ну, типу, я навіть не чекаю якоїсь подяки від військових, тому що там, ну, просто пекло. І для мене найвищий, ну, типу, відзнака роботи – це те, що там хлопці скинули, дівчата, про те, що сьогодні автівка там вивезла 6 поранених там.
Нагороду отримав і зооволонтер Олексій Суровцев, який рятував тварин на Київщині під обстрілами, а тепер опікується притулком для чотирилапих.
Котики різні є. Є і навіть в мене там котик з Ізюму, є багато з Херсонщини я привіз, коли повень була.
Із зіркою соцмереж котом Шайбою нагороди вручав військовий Олександр Ляшук. Він на кілька днів вирвався у відпустку з південного напрямку і вкотре наголошує, чому так важливо не забувати донатити волонтерам.
Якщо б не волонтери, лінія фронту була б ближче до Києва. Волонтери дуже багато працюють і реально допомагають, тому їм потрібно дякувати і потрібно відзначати тих людей, які реально роблять таку велику справу.
Відзнаку за технологічність та діджитальність отримала благодійна організація «Поруч». Вони перевели всі підготовчі процеси з надання допомоги в онлайн. І це дозволило охопити понад 42 тисячі переселенців за минулий рік.
Поки людина ставить підпис, телеграм-бот на склад хлопцям відправляє повний перелік, що треба видати, вони все підготовлюють і віддають людині.
Загалом відзнаки отримали понад 30 волонтерів та благодійних фондів. Більше половини з них обрали за кількістю відправлених гуманітарних вантажів, а 12 українці обирали голосуванням. За 2 роки війни волонтерів в Україні стало в рази більше. Якщо раніше переможців обирали із 2000 волонтерських організацій і фондів, то зараз відомо про 25 тисяч.
Ми навіть не уявляємо, яку вони роблять роботу для того, щоб допомогти літнім людям, допомогти захисникам, тваринкам. Це дуже велика праця, це дуже велика робота. Вони не відпочивають, вони дуже втомлені. І тому сьогодні ми зібралися всі, щоб сказати дякую українським волонтерам.
Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Ukrinform.